Ви уявіть, коли закінчиться війна, як дасть Бог, ми всі вцілієм, і перші квіти, скрізь царить весна, так хочеться вже по-справжньому радіти. Ви уявіть, коли закінчиться війна, і знов над нами ясне мирне небо, не будем вияснять уже, чия вина, лиш Богу вдячними нам бути треба. Ви тільки уявіть, закінчиться війна, як по-другому ми життя оціним. Ох, скільки лиха наробила нам вона, а скільки всього нам не пояснила. Ви уявіть, закінчиться війна, і як багатьох я хочу обійняти, адже великою заплачена ціна життям невинних вже їх не підняти. Як я чекаю, що закінчиться війна, відновиться життя і витруть сльози люди. Ще довго буде в пам'яті картина ця сумна, як проливалась кров і чувся стогін всюди. Оціним ми просту свою кімнату, роботу, що томила дуже так, і перші гроші, що змогли ми заробляти, і хліба, навіть десь черкаш його, такий приємний смак. Оціним ми батьків тісну хатину, такий до болю рідний в кухні стіл. Полюбим знов давно покинуту людину і більш добром заповним наш простір. Нам не до того буде, щоби вежі будувати. Радітимем, що маємо ми два вікна і свій будинок, навіть у дві кімнати, що після всього уціліла є стіна. Я впевнена, що більше співчутливі, на крок вперед, добріші стали ми і так багато всього оцінили, а Бог від злого захищав наші доми. Мій край, такий же рідний і красивий, шумлять ласи, птахів веселий спів, ранкова тиша, мирно і туман крізь сивий, і терпкий запах цвіту із садів. Моє це все, мій край, моя країна, та знову серце крає біль війни. О Боже, так прошу за Україну, хай швидше все мине і повернуться до матері сини. Хай висохне сльоза, хай стихне.
Горе, і знову в гурті заспіває вся рідня, щоб відновились всі, і знов такі бадьорі, щоб і тривожно не було ніколи й дня. Давайте ми постійно у молитві, адже від злого захистив нас Бог. Я вірю, що втомились жити в битві, втомились від повітряних тривог. Та з нами Бог, Бог з нами в Україні, на всіх кордонах і постах. Він є. Чекаємо, щоб зникли всі ворожі тіні, хай швидше перемога настає, і буде мир від заходу і до сходу, від півночі і до півдня буде мир. Відновимо міста, дамо пораду всьому, обновимо занедбалий дух квартир, ну лиш тільки швидше все це скінчилось, щоб знову розцвітав мій рідний край, щоб на білбордах напис появився: «Від лиха нас Господь оберігав». Оце мій Бог зробив всю свою роботу. Ми знов як рідні, сестри і брати, і зовсім не важливо, із якого роду. Важливо, щоб з Богом були всі твої шляхи. Я тішусь тому, що я українка. Мій край збагачений хорошими людьми. Дай Боже, щоб і християнська поведінка була помітна у моєму житті. А поки я чекаю, що закінчиться війна, я вірю, це період, коли йти до Бога важливо, щоб наші імена були записані у книгі вічності у Бога, у Господа живого. Амінь.